Мої вітання всім глядачам каналів Мінфіни фінансує. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирєв. Підписуйтесь на наші канали, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. Ми записуємо цей ролик 2 листопада, вийде він зранку, 3 листопада. Сьогодні у нас всі теми валют. Перше це прогноз курсу валютного листопада 2022 року, які світові та інші події можуть вплинути на курс, і друге це прогноз курсу долара та євро на період з 3 по 9 листопада. Шановні глядачі, перед тим, як будете дивитися це відео, поставте нам, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Шановні глядачі, ми завжди вам радимо, як берегти свої кошти та майно. Ви точно це зробите, якщо придбаєте автоцивілку на фінанс страхування Автоцивілка це обов'язкове страхування в Україні. Фінанси ЮА страхування це найбільший маркетплейс страхувань в Україні та офіційний партнер тільки надійних та перевірених страхових компаній. Крім того, в них значна знижка на полюси, якщо, наприклад, ви купували їх напряму у страхових компаній. оформити страхування можна онлайн за 5 хвилин. А крім цього, є ще і підтримка 24 на 7. Переходь за посиланням під цим відео, вводь промокод та отримай знижку мінус 15% на автоцивілку. ЮА Страхування. Переключись нарешті на файну страховку. Ну і тепер переходимо до питань. Питання перше. Пронос курсу валютного листопада 2022 року. Які події можуть вплинути на курс? Перше. Ну о, це зовнішні події. Засідання ФРС США 2 листопада пройде засідання ФРС США. Тобто, коли ви будете бачити цей ролик, ви вже будете мати і знати результат від того, що відбулося на засіданням ФРС. Мій прогноз це збільшення ставки на 0,75% річних, тобто з поточного рівня 3,25% річних, він вона збільшиться до 4% річних. Нагадую, що ключова ставка ЄЦБ за після підвищення 27 жовтня становить десь 2% річних. Таким чином, інфляція в ЄС зараз збільшилася вже більш ніж до 10% річних, тобто вона вже більше 10% річних, і це буде знову впливати на чергове рішення по підвищенню ставок ЄЦБ, як мінімум ще на нові 0,5% річних на слідуючому засіданні Європейського центрального банку, яке відбудеться 15 грудня. Тобто, що ми маємо з вами простою мовою? Що зараз вже потенційно буде збільшена ставка ФРС США. На 0,75%, тобто до 4%. А у ЄЦБ для того, щоб у відповідь щось зробити, і в плані того, що зараз буде відбуватися на фінансових ринках, вони їм потрібно дати якусь відповідь на це питання. Конкуренція між ФРС США та ЄЦБ, вона дійсно працює, і тому їм потрібно для того, щоб поборотися за капітал інвесторів. Їм потрібно теж збільшити свою ставку. Це перше. І по-друге, їм потрібно боротися якось з інфляцією, яка вже все, все рівне привищує фактично вже 10% річних. І для того вони фактично хочуть ще е, окремим річ е, своїм рішенням, яке буде 15 грудня, ще збільшити відсоткову ставку. Про це вже говорила Кристина Лагард. І скоріш за все так, так воно і буде. Точки зору рядового інвестора це говорить про що? Про те, що буде збільшувати доход, дохідність по операціях як в доларах, так і в євро при, при інвестуванні, і інвестори будуть орієнтуватися на ті доходності, які вже будуть після е, е, зміни е, ставок ФРС е, США, яке відбудеться, я ж казав, вже 2 листопада, та е, чергового засідання ЄЦБ, яке вже буде 15-го грудня. Тобто, якщо подивитися об'єктивно, зараз економіка США дійсно виглядає кращою ніж ситуація в ЄС, тому що фактично ЄС залежить все ж таки від газового шантажу Росії. Крім того крім того, в них ще дуже різнородна структура фактично самих країн, які входять в ЄС з точки зору економіки, і показники окремих країн Європи по економіці вони дуже різні. І тому, якщо говорити у короткостроковій перспективі 3-6 місяців, то долар все ж таки виглядає більш цікавим для інвесторів, ніж євро. Але, з іншого боку, ми розуміємо, що перегони процентних ставок ФРС та ЄЦБ не можуть бути нескінченними, тому питання поведінки пари євро-долар буде приводити до постійних ралі по цій парі і що буде впливатиме на курс євро відносно гривень. Я залишаю свій прогноз на перспективу від 1 до 2 років щодо поступового повернення пари євро-долар з теперішніх майже паритетних 0,981 долара за євро до 1,05-1,08 на кінець 2023 року і десь до 1,08-1,15 долара за євро на кінець 2024 року. Тобто, якщо дивитися в перспективі двох-трьох років, то можна дивитися на ситуацію слідуючим чином: що зараз євро ну майже на дні, і таким чином, якщо ви зараз будете купувати євро, то потім після збільшення фактично євро відносно долара, ви отримаєте додатковий дохід як за рахунок девальвації гривни, яка на жаль відбувається з одного боку, а з іншого боку, за рахунок того, що Буде укріплені євро відносно долар. Тому о, тут потрібно розуміти, на який час ви можете робити свої інвестиції в валюті. Якщо короткі короткі інвестиції, то це короткострокові, то це все ж таки долар. Якщо все ж таки, наприклад, один-два роки та більше, то поки що, то я би зробив зараз е, якісь свої е, покупки валюти у євро. Крім того, в моменти оголошення ключових показників по статистиці в США та ЄС це рівень безробіття, показники інфляції, статистика запасів та ринку нерухомості, ситуація з ВВП країн ЄС та Сполучених Штатів теж будуть значні коливання пари євро-долар на ринку, що буде автоматично призводити і до змін курсу євро відносно гривні. Це такий зовнішній факт. І мій прогноз на 22-го року це коридор по парі євро-долар буде в межах від 0,97 до 1,015 долара доларів за євро. Тепер перейдемо до внутрішніх факторів, які будуть впливати безпосередньо в Україні. Перше, це графік фактичного отримання і суми міжнародної фінансової допомоги від США та ЄС та перспективи активної співпраці з МВФ щодо фінансування дефіциту бюджету в умовах війни. Ну найближчим часом Україна отримує до 4,5 мільярдів доларів США. Від від сполучених штатів в основному це гранти це принципово, тобто у вигляді безповоротньої допомоги, та в середньому, щомісячно ми ще отримуємо до порядка десь півтора мільярда євро від країн ЄС. Але потрібно розуміти, що тут основна частина все ж таки буде надходити у вигляді кредитів, які потім все ж таки потрібно буде повертати. Да, там пільгові кредити на великий термін, але все решту все, все рівно їх потрібно буде повертати. Це принципово теж буде впливати на ситуацію, яка. Буде у нас фактично з фінансами на цей і слідуючий, ну і на то на ті роки, на ті роки, поки у нас не буде ситуація покращувати нашої економіки, нам буде потрібно потім віддавати ці кредити в євро та якоїсь частини у долар. Фактично це частково буде страхувати бюджет по соціальних та військових витратах е, зараз та підстраховувати гривню на міжбанку. бо все рівно поки що основним продавцем валюти на торгах залишається Нацбанк, і от ті 4,5 мільярда доларів від США та 1,5 мільярда щомісячна євро від країн ЄС. Це буде страхувати гривню. тому що Нацбанк, продаючи на ринку зараз е, фактично валюту. Він таким чином стримує курс і обмежує його тим коридором, який в нього зараз є. Тобто від 36,57, Тобто це офіційний курс Нацбанку відносно долара до 36,93, Це от максимальний коридор, який встановив зараз Нацбанк на міжбанк. Скоріше за все, все ж таки цей коридор протримається і на весь листопад, тобто ми орієнтуємося з вами на коридор від 36,57 до 36,93 гривень за долар на цей період на листопад місяць на міжбанку. Тепер щодо МВФ. Тут е ситуація така двояка. з одного боку, влада стверджує, що все ж таки переговори проходять в позитивному ключі, але з іншого боку, все ж таки, поки що остаточних результатів перемовин ми не маємо. І нагадую, що ще за заявами екс голови НБУ Кирила Шевченка чиновники мали бажання отримати отримати програму з фондом окрему програму з фондом е на фінансування на приблизно 20 мільярдів доларів США. Але по факту ми поки що отримали тільки 1,3 мільярди доларів США за програмою екстреного фінансування від фонду, а решта та всі умови лише тільки у роботі. На Наслідуючий рік я ще раз хочу вам нагадати, що Міцін планує залучити в загальну суму десь 38 мільярдів доларів США зовнішнього фінансування для покриття витрат бюджету. Тому чекаємо офіційних новин щодо переговорів з фондом як, якраз протягом цього листопада, і виходячи з ситуації, яка у нас буде якраз по цих переговорах, ми зможемо зрозуміти, з якою ситуацією ми входимо у грудень. Е, ще раз хочу нагадати, що грудень це найбільш інфляційний за традиційними та е, фактично механізмами е, більш інфляційний місяць у році, і ми по нам пота також як і січень, і нам потрібно розуміти, що в цей час. Якраз від того, як буде розвиватися ситуація з перемовинами з МВФ, вона буде дуже сильно впливати і на інших інвесторів, тому що МВС МВФ він є фактично якорним інвестором. Якщо він заходить і працює з нами даже в умовах війни, то це дає нам потім можливість працювати із іншими банками, фактично будемо говорити так. Приватними банками або з банківськими групами і залучати ще додатку або приватними компаніями фінансовими міжнародними, які можуть залучити в Україну достатньо достатньо великі кошти завести іменно на відбудову країну. Ну і плюс ми не забуваємо, що коли вже буде перемога, то все ж таки є деякі обіцянки зараз і заходу на те, що буде відновлюватися вся країна завдяки допомоги країн ЄС або Сполучених Штатів і завдяки фактично інвесту. Інвестування буде відновлюватися країн. Тобто, це питання принципове, що стосується програми ЗМВФ, що стосується зараз ставок ФРС США та і це. Друге, що буде впливати на ринок, це поточне джерела фінансування дефіциту бюджету. Вони можуть бути трьома: перше, це емісія Національного банку через викуп облігацій Мінфіну, друге це обсяги збору податків, і третє це сума міжнародної допомоги. Поки що Національний банк е, тримає запланований обсяг в 30 мільярдів гривень щомісячного викупу військових облігацій, тобто цієї емісії, і таким чином, все ж таки, зараз додаткової глобальної емісії він не робить. У листопаді також, скоріш за все, вони теж втримають цю плану. Але Верховна Рада і е, вже прийняла, президент підписав закон щодо збільшення видаткової частини бюджету на 387 мільярдів гривень до кінця 2022 року. На військові потреби за рахунок внутрішніх запозицій простою мовою, що це говорить. А основне зараз питання, скільки з них фактично придбають інвестори напряму. А скільки прийдеться все ж таки викуповувати національного банку, тобто робити оцю додаткову емісію, що дійсно погано впливає на стабільність гривні? Ми все це розуміємо, тому я ну як як говориться категорично раджу вам дивитися за тими обсягами, на яку на які викупає викуповувати буде МінФін. У Мінфіну буде викуповувати Національний банк свої ці військові облігації. Тобто це фактично та емісія, якою всі ми боїмось, коли говоримо про курс гривні. Ну, що ще буде впливати? Третє: це обстановка на фронтах та масовані обстріли Росії, української критичної інфраструктури та зерновий коридор. Чому? Тому що це призводить до збільшення падіння ВВП. Раніше говорилося, що падіння ВВП буде на 30-35% за рахунок агресії Росії. Зараз у листопаді думаю, що ми все ж таки прийдемо до рівня десь. Падіння ВВП до 36-40% за 2022 рік. Чому тому, що 40% нашої критичної інфраструктури, що стосується електрики, фактично навіть фактично за заявами офіційних осіб України, вона все ж таки зараз знищена. Ми це розуміємо, а це буде впливати взагалі на поведінку і показників цього ВВП до кінця цього року. Крім того, негативно відобразиться на гривні і фактичне закриття поки що зернового коридору за рахунок останніх Діре. Да, в останній день от сьогодні була інформація, що вони все ж таки будуть його робити, що фактично зерновий коридор буде йти, але ми всі розуміємо, що можуть бути деякі все -таки погіршення ситуації воно відбулося, і в яких обсягах зараз експортери зможуть експортувати зерно, поки що невідомо. Оце принципове питання, і воно дійсно фактично призведе до того, що буде ще більше збільшення пропозиції валюти на Міжбанку у листопаді е, з боку експортерів і є негативом для гри. Хто що і хто буде страхувати зараз нацвалюту? Ну, це фактично національний банк, коли він продає валюту, в, тому, в даному випадку це долар, по 36,93 гривні на міжбанк. На фоні опалювального сезону і збільшення закупки і імпорту для відновлення енергетичної інфраструктури і закупівлі енергосії енергоносії це буде призводити все рівно до збільшення негативного сальдо торгового балансу України у листопаді, десь за моїми підрахунками ще на додаткових 700, а мабуть, навіть мільярд 50 мільйонів доларів США, і це буде негативним фактором для Грив. А НБУ прийдеться все ж таки витрачати з резервів у листопаді, за моїми підрахунками, ще не менш ніж 2,1-2,6 мільярда доларів США, щоб закривати дефіцит пропозиції валюти на торгах і забезпечуватися. Фактично, це буде зовнішніми залученнями коштів державою через міжнародну допомогу та кредити. Про що я вже говорив раніше, коли ми говорили про МВФ та інші джерела доходів від міжнародних компаній або міжнародних організацій. Що ще буде впливати на ринок? Це дії Мінфіну по залученню коштів на аукціонах. Зараз нагадую максимальна ставка дохідності по гривневим паперам становить 18,5% річних, це в гривні, в доларах США до 4,5% річних, враховуючи підняття ставок Кіцб та ФРС США, все ж таки, за моїм прогнозом, буде збільшуватися і дохідність по паперах в доларах та в євро десь ще на 0,25-0,5% річних. Придеться Мінфіну рухатися в бік збільшення дохідності і по гривні, десь до максимальних рівнів, так я так рахую для себе, буде це 19-19,5% річних на аукціонах у листопаді-грудні цього року, та поступово піднімати дохідність по коротких паперах, яка зараз все ж таки вона ну, дійсно менше, і зараз на 3-6-9 місяців у гривні. Я так думаю, що вони підіймуть поступову дохідність до рівня десь 14,5%. 17,5% річних в залежності від терміну це буде проходити поступово, тобто це не повинно бути за один наприклад, аукціон. І темпи зростання дохідності будуть напряму залежати від темпів і розмірів отримання зовнішньої фінансової допомоги. Чому? Тому що якщо Мінфін буде своєчасно отримувати по графіку всі належні суми від наших західних партнерів, то він може все ж таки таким чином акумулювати деякі, деяку масу у валюті. Фактично запас такої міцності, і в деякі моменти дефіцит бюджету фінансувати за рахунок операцій, фактично, які будуть робити чиновники з нашим ЗВР, і за рахунок реалізації цієї фінансової допомоги, наприклад, на ринку, і таким чином вони будуть латати дирки, які в нас зараз з них зараз виникають, у гривні по бюджету. От, але потрібно розуміти, що, наприклад, якщо буде все ж таки якісь збої по цьому графіку, то все потрібно буде оперативно закривати за рахунок вже діючих і е, маючи тих резервів, які дійсно зараз є у, у фактично у нашого керівництва країни, і цих резервів вони не такі вже великі: 23,6 мільярди. Наскільки ми пам'ятаємо, і це принципово теж питання. Тому що все ж таки вони нескінченні, не і потрібно все ж таки для підстраховки мати якусь гарантовану цю фінансову поміч від західних партнерів згідно з графіком, або все ж таки придеться робити емісію, закривати це питання ну достатньо оперативно за рахунок емісійних операцій через викуп облігацій у Мінфі, тому це буде дуже принциповим питанням Графік отримання цих коштів від міжнародних компаній, міжнародних організацій і. Що стосується, як же я говорив, про ситуацію в переговорах з МВФ. Мій прогноз щодо курсу долара та євро на Міжбанку на листопад 2022 року. Перше, долар. ну Тут коридор залишиться на Міжбанку в тих же, в тих же межах, тобто від 3657 до 3693 гривень за долар. Тенденція щодо перевищення попиту на валюту над пропозицією на Міжбанку збережеться. По євро. Ну, основним фактором для курсу євро відносно гривні буде поведінка пари євро-долар на міжнародному ринку. І за моїм прогнозом, у листопаді 2022 року коридор по парі євро-долар буде в межах від 0,97 до 1,015 долара за євро. Тоді, враховуючи офіційний курс. Гривні щодо долара 36,57-36,94, Це той коридор, який зараз підтримує Національний банк. Міжбанківський коридор по євро. Тоді буде відносно гривні при таких умовах перебувати у межах від 35,47 до 37,49 гривень за євро. Переходимо до готівкового курсу. Ну, обмінники у листопаді продовжать працювати у форматі забороту і активно будуть змінювати свої цінники протягом цього періоду, періоду виходячи з ситуації на ринку. Тобто, якщо дивитися все ж таки на спекулятивний інструмент, то це е, безпосередньо буде євро. Розрив між готівковим е, курсом та курсом між банку буде в межах від 3,5 до 5 гривень на по, по долару, та від 3,3 до 4,8 гривень по євро. Основна причина стримування зараз зростання цього розриву це активне застосування населенням механізму купівлі валюти на тримісячні депозити з можливістю купувати валюту дещо дешевше, ніж курси готівкового ринку. Це зменшує попит на готівковий долар та євро в обмінниках і таким чином не впливає на збільшення курсу, фактично, який ми не так давно ще наблюдали, фактично на готівковому ринку. Більшість банків з заготівковим у листопаді будуть працювати у межах коридору від 39 гривень до 41,50 гривень, а по євро від 38 до 41,70 гривень. Спред між купівлею та продажем валюти залишиться поки що достатньо великим становити по долару і євро приблизно в тих же самих межах, тобто від 20-25 копійок до 1 гривни 10 копійок на доларі та на євро. В банках він буде традиційно, традиційно більш ширшим, ніж в обмінниках фінкомпаній. За моїм прогнозом, катерування у більшості обмінників фінкомпаній цими днями, тобто фактично весь листопад, будуть перебувати у межах. Долар коридор купівлі та продажу від 39,30 до 41,20 гривень. І євро коридор від 38,30 до 41,40 гривень за євро. Євро в листопаді, як вже я говорив, залишиться основним інструментом для спекуляції на валютному ринку. Ну і питання друге. Вона ну, фактично кореспондує з першим, тому що це прогноз курсу долара та євро на період з 3 по 9 листопада. Ну, міжнародний факт на момент запису нашого ролика, тобто на середину дня 2 листопада, пара євро-долар на міжнародних ринках знаходиться біля рівня 0,9904 долара за євро, та має досить велику волатильність, враховуючи то, що через декілька годин вже буде оголошене рішення Федрезерву щодо підвищення відсоткової ставки. І процентних ставок по фідрезерву. Мій прогноз, я вже говорив, це її зростання на 0,75% річних, тобто до 4% річних. Такий сценарій зараз закладено ринком у співвідношення пари євро-долар на зовнішньому ринку біля 0,99 долара за євро, і це закладено фактично в курс євро щодо гривні на українському ринку. Якщо нічого ніяких змін тут не буде, і федрезерв нічим нас не здивує, то фактично е котирування, які будуть далі, вони будуть в тих межах, які я зараз буду називати. Якщо все ж таки наш наприклад, Федрезерв здивує, хоча я в цьому не впевнений, і скоріш за все, це не буде, то це будуть додаткові валютні ралі, які ми вже побачимо на найближчим часом, і по парі е фактично євро гривня. І крім того, по парі на міжнародному ринку, е, яка буде євро по, євро-долар. Але поки що от, ситуація така, і я впевнений, що більше, ніж на 0,75%, Федезер зараз відсотків річних, Федерезер зараз підвищення ставки робити не буде. Внутрішні фактори, що будуть залишатися тими ж самими, що я вже озвучив, вище у прогнозі на виш, весь листопад 2022 року. Тобто, це буде що? Обстановка на фронтах. Друге це розміри і графік надходження міжнародної фінансової допомоги в Україні для латання дір в бюджеті. Я вже вище розказав, чому це так принципово для нашого бюджету та для країни в цілому. Третє це джерела фінансування зростаючого дефіциту бюджету з врахуванням останніх рішень Верховної Ради щодо збільшення видаткової частини бюджету на 300%. 77 сім мільярдів гривень до кінця цього року. І ще раз хочу нагадати, що основні джерела для покриття дефіциту бюджету можуть бути перша сума міжнародної допомоги, друга це емісія Національного банку через викупу облікації Мінфіну, і третє це обсяг збору податків, враховуючи ситуацію, яка в нас є зараз з падінням ВВП. Е нам потрібно розуміти, що все ж таки, фактично, збору податків він не буде. Збір податків не буде в тих сумах, які очікувалось, наприклад, і закладався в бюджет ще в довгий час. Тобто, все ж таки, джерело обсягів збору податків, воно буде, буде не таким великим, як би цього ми не бажали для того, щоб все ж таки зменшити емісію або, наприклад, менше позичати на зовнішніх ринках. Ну і четверта ситуація, яка дуже впливає на ринок, це конкретіка щодо ситуації по переговорах з тому на міжбанку коридор по долару буде залишатися від 36,57 до 36,93 гривень за долар. Тенденція щодо перевищення попиту на валюту над пропозицією на Міжбанку збережеться. Нацбанку доведеться і далі закривати нестачу валюти через інтервенції з продажу долара по 36,93 гривні за долар. За моїм прогнозом, Нацбанку прийдеться за 3-9 листопада е, продати на міжбанку не менше ніж від 460 до 710 мільйонів доларів США, щоб забезпечити покриття дефіциту валюти на міжбанку. В першу чергу він буде закривати е, все, що стосується фінансування військових якихось потреб. У другу чергу це буде енергоносії, які теж буде потрібно закривати в опалювальний сезон. І по третє, ми розуміємо, що зараз відбувається ситуація щодо Етичної інфраструктури, тобто ми розуміємо, що потрібно буде екстрено закупати якісь енергетичне обладнання для того, щоб все ж таки компенсувати ті втрати, які ми отримали зараз від бомбардувань цієї інфраструктури Росії. Євро на міжбанку на міжбанку зараз ситуація така, що основним фактором для курсу євро на фактично безготівкому євро щодо гривні буде поведінка пари євро-долар на міжнародному. За моїм прогнозом пара євро-долару в період з 3 по 9 листопада буде перебувати у межах коридору від 0,98 до 1,01 долара за євро. Стрибки пари будуть залежати від рішення по ключової ставки ФРС США. Якраз завтра, коли ви будете вже це буде зрозумілим. І фактично сьогодні його фактично у другій половині дня, тобто ввечері. Мій прогноз, я ще раз говорю, що це буде збільшено 0,75% річних, тобто, вже це закладено. Фактично ринком у своїй розрахунки. І враховуючи офіційний коридор по, до, по фактично по курсу гривня відносно долара 3657 36,94 гривні за долар, міжбанківський коридор тоді по євро буде в таких межах, що відносно вже гривні. Е, в період з 3 до 9 листопада буде перебувати в межах від 36,83 до 37,30 гривень за євро. Тепер переходимо до готівкового ринку, який турбує вас як пересічних громадян. Обмінники в ці ці дні продовжують працювати у форматі забороту. Розрив між готівковим доларом та курсом між банком буде становити на цьому тижні біля 3,2-4 гривень по, гривень фактично по долару, і десь порядка десь в таких же межах приблизно буде по євро. Принциповим питанням для курсу буде те, як банки будуть впоравповпоритися з першим активним напливом бажаючих зняти гатівкову валюту після закінчення трьохмісячних депозитів, можливістю купити валюту по більш дешевому курсу, ніж був той, що був на, на ринку у кінці липня, початку серпня цього року, коли населення тільки почало активно застосовувати цей механізм придбання валюти, який тоді дозволив Національний банк. Ми все це пам'ятаємо. Ну, в першу чергу одну населення у нас в деякі з них хтось довіряє банку, хто хтось ні, але все ж таки, коли вони мали можливість купувати тоді валюту за більш дешевим курсом. Ніж був на готівковому ринку, а я хочу вам нагадати, що тоді розрив між готівковим ринком та офіційним курсом, і фактично між банком він досягав і 4, 5, 6 гривень, і таким чином це була приваблива умова е, придбання валюти. І все ж таки частина людей були першими, хто зробив такі депозити. Ну і банки їх запустили. І зараз якраз приходять вже черга повернення цих коштів і принциповим питанням, як цей механізм в реальності буде працювати, і е, тут. Є два варіанти. Фактично, перше, якщо все буде повертатися громадянам банку на своєчасно в повному обізі вже у валюті готівкової. Тобто, банк, якщо забезпечить фактично цю видачу, то цей механізм буде і далі активно працювати на стримування зростання курсу готівкового долара. Якщо ж почнуться якісь затримки з повернення, то це буде працювати не на користь довіри банківської системи і буде працювати проти курсу. Гривні як на готівковому ринку, так і взагалі по тих тенденціях і психологічно впливати на курс. Я сподіваюся, що все буде добре. Хочу вам нагадати, що Національний банк багато разів підкріплював каси готівковою валютою каси банків, і таким чином зараз в касах банка є валюта, і їм є, є чим ці кошти повертати. Тому потрібно, щоб цей процес пройшов. Без якихось там збоїв, і ще це було нормально, і не було ніяких питань. Тоді цей механізм запрацює далі дуже класно, і це буде дійсно страхувати теж додаткову гривню на гатівковому ринку. Ну, тепер переходимо безпосередньо до курсу. Більшість банків за гатівковим доларом будуть працювати у межах коридору від 39 до 40,80 гривень за долар, а по євро від 38 до 40,60 гривень за. За євро. Спред між купівлею та продажем по валюті по долару по євро поки що буде залишатися дійсно великим, тобто від 20-25 копійок до 1 гривні. При цьому як по долару, так і по Євро. Ну а котирування в більшості обмінників фінкомпаній, за моїм прогнозом, на цих днях буде перебувати у межах. Долар коридор купівлі та продажу від 39,40 до 40,70 гривень. І по євро коридор від 3840 до 40,20 гривень. За євро, ну на цьому на сьогодні все обов'язково підтримати нас лайками. Писатись на наші канали Міцін Я. Якщо ви це не зро цього не зробили, задавайте питання в коментарях. Ви знаєте, що я на них оперативно відповідаю. А і як завжди, я буду не тільки на них активно відповідати, а найпопулярніше з них я ще буду озвучувати у слідуючих випусках моєї програми. І таким чином буду відповідати на них вже вам всі. Всім міцного здоров'я та мирного наперед головою. З вами були канали Мінфін та Фінанси. Я і я фінансовий експерт Олексій Козарів.